Усім привіт! Сьогодні вирішив скористатися дарами осені і приготувати такий гарний, а головне смачний яблучний пиріг. З таким рецептом впорається будь-хто, навіть новачок. Спершу треба підготувати досить таки просте тісто. Для цього потрібно збити до легкої піни три яйця. Якщо є міксер чи блендер, чудово. Якщо ні, то і звичайний вінчик згодиться. До яєць потрібно додати молоко сто п'ятдесят мілілітрів і розтоплене масло або олія двадцять грам і трохи змішуємо. Тоді додаємо цукор, його не треба багато, грам п'ятдесят-сімдесят буде достатньо. Близько сімдесят грам борошна, чайну ложку розпушувача, ванільного цукру для аромату і замішуємо. Якщо вам подобається моє відео, не забувайте залишати ваші вподобайки та коментарі. Це допомагає просувати україномовний контент. Загалом у вас має вийти тісто трохи густіше, ніж потрібне на налисники. Тепер залишаємо тісто трохи відпочити і підготуємо яблука. За бажанням їх можна почистити. Забираємо серединку і нарізаємо на тоненькі такі скибочки. Ось такі шматки вийшли у мене. У форму для випікання кладемо пергамент і викладаємо яблука. Тоді зверху поливаємо тістом, а далі знову шар яблук. Так повторюємо шар за шаром. Коли викладете останній, покладіть зверху кілька шматків вершкового масла. Також можна посипати трішки ванільним цукром. Кладемо випікатися при сто вісімдесят приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Чудовий, смачний, ароматний осінній десерт готовий. Радуйте своїх рідних і готуйте на здоров'я!